Гарної неділі, дорогі мої підписники, гості, відвідувачі каналу. З вами я з Любарщини, Наталя. Щиро дякую вам за те, що ви заходите. Сьогодні похмуро після дощу, але хочу сказати, що не холодно, не холодно. А ще сьогодні гарний день, День української жінки. Тому, дорогі мої друзі, жіночки, україночки, я щиро вас вітаю. Хотілося б побажати вам, знаєте, океану щастя, любові, багато посмішок і хай. Хай це все буде. Але на сьогоднішній день я бажаю вам перш за все миру. Миру. Нехай ваші рідні, близькі, кохані будуть поруч з вами. Нехай кожна мама дочекається сина, кожна дружина чоловіка, кожна донька татка. Хай все у вас буде добре. Ну, а так у нас що? Неділя неділею, а порання ніхто не відміняє. Перші, до кого завітала, то це голуби. Сюди вольєрчик разом з фазанчиками по дорозі. Сама перша дверка. Думаю, понасипаю. Що? Що, Чингісхан, давай, пийте воду, пийте. Чого, значить, так трішки зупинилася біля них? Тому що було запитання про голубів. Чи ми не продаємо? Ні, ми не продаємо. Ми купили ось таких, придбали собі, хтось подарував такі, які, знаєте, нам до вподоби. От, і поки що, взагалі-то, навіть і не задумувалися про те, щоб, наприклад, почати таким, знаєте, займатися розведенням і продажем. Будемо бачити, в нас немає умов таких створено, бачите, вони у нас усі разом у невеличкому вольєрчику. От, просто через те, що ми, ми любимо. Ми любимо, у мене Юра дуже любить. От, е, буває, позаходимо з ним обох, тут а, <laughs> розмовляємо на них, зазираємо. От, бачите, зараз сама ось прийшла, замість того, щоб піти порати, то я ось тут стою, милуюся, розмовляю. От. Вони, е, не скажу, що не бояться, вже дивіться, ну сідають майже, прилетіла собі, от сіла прямо біля мене. От, тому, тому не продаємо. Якщо, <laughs> якщо колись раптом от, дойде до них черга, щоб це зайнятися їхнім розведенням таким на, на продаж, то тоді вже буде, знаєте, буде зовсім інакше відео. А так, поки, поки ми такі, знаєте, любителі, любителі ось цієї краси.
Ну, а ще ми любителі ось такої краси. Хоча тут питання вже стоїть інакше. Тут ми будемо продавати. Є у нас на реалізацію, он вилинює самець, і ще ми подумаємо, чи то ми продамо пару, чи то ми будемо пропонувати тільки одного самця. Але то буде, коли він стане ось таким же красивим, веселковим, як красавчик. Тут, тут ми плануємо продавати. Петрусь у нас не продається, Петрусь у нас друг сім'ї, член, можна сказати, родини. <laughs> Тому Петрусь, Петрусь у нас лишається. О, як самочка кричить щось у вольєрі. Хіба що, хіба що від Петруся дочекаємося колись потомства. Дочекаємося, Петрусь. Тут ми продаємо. Значить, що ми продаємо тут? Півників бентамчиків. Кому потрібно, забирайте, я вже пропонувала. От, продаємо їх, знаєте скільки? Он, один, два, три, всі такі з гребінчиками. І десь четвертий вже він втік. Ще десь є четвертий, трішки старший. Думала про кохів грішним ділом, про білу, про чорну коху. Е, думала, збув, збуду, я вже думала їх цього року, буду пропонувати. От, на продаж, тому що щось вони в нас не дуже ведуться. От вони нам курчат від бентамчика дали, а от чисто кохів ніяк ми не можемо повести. От, тому так, думала, що курочки вже запропоную. Та курочка то старенька, а, а біла ось куди пішла? Біла курочка молоденька. Але ні, але ні. Надумав все-таки Юра, що, можливо, ми ще раз попробуємо, придбаємо десь до них півника. Тому все, кохи не продаються, продаються півники, бентамчики. Помість, помість коха і бентамчика. Слухайте, що робиться під хлівом. Чуєте? Оркестр. Усі просяться, усі просяться вже десь вийти. А качка, вона просто качуром тішиться. Качки не відкриваємо. Ось ще такі цесарки, білогрудки. От, але, але кажу, поки що ні, поки, поки не роздивимося самець-самка, доти нічого не продаємо. Качки. <laughs> Качки, Тайсон, он качур.
Он, яка куди порозбігалися, цесарки дуже їх ганяють. Значить, по качках. По качках у нас одна качка продається. Будь-яка на вибір, тому що вона є е, трішки якби зайва. Нібито, як то є бажаючі придбати. От, тому, е, тому так, як буде е, все добре, качки несуться. От, качки вже навіть і сідають. Єдине, що не продається, ось ця. Нічого не подумайте. <laughs> Вона, вона нічим не особлива, вона просто чорна качка, але справа в тім, що ми хочемо її підпарувати до Джексона, чорного качура. Зараз я дійду до нього. Он, он. І ми хочемо з них, бачите, які чорні, чорні, аж смарагдом відливають. От, хочемо їх окремо і хочемо їх так попарувати, щоб вони собі були окремо. Тому чорна ні. А з решти будь-яка. Є біла, є дві червоних, дві сивеньких, от, є чорно-біла, тому можна вибрати. По курах, по курах, друзі. Е, мала пустити під е, ніж е, два півники чи три, але одно лишаємо на обмін, ані пізніше на продаж, будемо бачити. Але будемо продавати пару. Дивіться, яку пару зараз я вам покажу. Півник молоденький, молодесенький півник і, і молодесенька курочка. Ось. Будемо продавати. Буде все добре. Як дасть Бог життя, здоров'я і все буде добре, ми їх повеземо на виставку десятого березня. Ну, а ще, а ще один півник, де це він є? Десь є, побіг уже в малину. Ще один півник є, лишиться. От, теж будемо бачити, як воно буде. Ну, а курочки поки що всі лишаються. Я вже вам розповідала, що домовилися ми з чоловіком із Пулина, що ми з ним будемо обміняємось ані курочками якось, ані яйцями, ані, можливо, ми в нього півника будемо просити. Ну, щось якось буде. От так, значить, буде на обмін йти. Свинтуси не продаються. Тут частина, <laughs> частина у нас ковбаски, частина у нас мами майбутні. Да, свинтуси? Архипчик. <laughs> Архипчик наш, наша потішка. Куди ж його? Он, які піруети робить, як потягується. І Льосік, Льосік, я грішним ділом тебе хотіла продати. От я то тебе хотіла б уже продати. Але ж ні. Юра проти, люди радять притримати, якщо він спокійний, хай росте собі, тому все. Льосік у нас теж не продається. Правильно? Да, Льосік?
Хороший бичок, хороший. Ай, до чого, до чого не підійдеш? Хочуть мазохатися, хочуть лащитися. Ай, такі хороші. І їсти хочуть, <laughs> правда? І їсти хочуть. Тому все. Розповіла про те, що у нас продається, що не продається, і буду давати. Але, друзі, буду пропонувати армерію. Її є п'ятнадцять кущиків. Як все буде добре, думаю, я її візьму в стаканчики, переправлю. Ось десь уже скоро поставлю в такий парничок, щоб вона набрала такого гарного вигляду, чим якомога швидше. Буду пропонувати гвоздичку. Тут є і махровенька гвоздичка, і є турецька гвоздика. Зараз порахую, скільки скажу. Теж попереправляю у горщички. Є, друзі, багато, але сорок два кущики, точно таких, які вже ось так, знаєте, покущилися. Тому я думаю, що будуть гарні. Буду пропонувати очитки, теж кущаться, і теж тут їх до сорока. Ну і, можливо, ще дещо, то вже в мене буде видно по саду. Я розсаджувала <clears throat> багатоквіткові нарциси, я розсаджувала хосту. От, тому то вже буде видно пізніше, але поки що ось так. Ось так коротенько, я думаю, що відповіла на запитання і ще більш того розповіла. Якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, звертайтеся, якщо що. Далі ж у нас саме все розвивається, розводиться. Хто зна, можливо, у нас почнеться рано чи пізно бізнес, ось такий собі на птиці. Будемо бачити, можливо, навіть ви станете нашим клієнтом. Всього найкраще.